На дворі стояв 1870 рік. Київ. Неодноразове прохання до Олександра II від хворого похилого чоловіка, що доживав свої останні дні у київському маєтку, було нарешті почутим. Проханням було відпустити його разом з дружиною та донькою на виконання святого ритуалу хаджу, довгоочікуваного акту покаяння та внутрішнього спокою в мусульманській релігії. Подорож відкрила перед стариком мальовничі горизонти Одеси та Стамбулу. Як золоті ворота, вони запросили його до величних святилищ ісламу – Мекки та Медини. Віддавши пошану святиням, він, зокрема, поклонився гробу пророка Мухаммеда. І вже 4 лютого 1871 року старець покинув світ та був похований у Медині на цвинтарі Аль-Бакі. Кладовище Аль-Бакі, Джанат Аль-Бакі, головне кладовище Медини, Саудівська Аравія, розташоване на південному сході від мечеті пророка. На кладовищі поховано багато родичів пророка Мухаммеда та його поплічників, а також видатних мусульман, діячів та праведників. На надгробку покійного було вибито ім'я Шаміль. Його внесок в історію значущий, а його ім'я стало синонімом слова «боротьба» для багатьох ісламістів. Шаміль послужив символом зусилля та віри, що продовжує надихати й до сьогоднішнього дня. Ми спробуємо розібратися, хто такий імам Шаміль. Згадаємо і як він очолив військовий джихад проти Російської імперії. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Народився хлопчик в аварському поселенні Гімри хіндалальського суспільства 26 червня 1797 року. Це по мусульманському календарю першого числа місяця Мухаррам, тобто у перший день Нового року. Спочатку хлопчика назвали Алі, однак згідно місцевому звичаю йому дали нове ім'я після того, як він захворів. В різних народах є така традиція давати нове ім'я, щоб хвороба залишалася на старому, а людину з новим не чіпала. Такий собі бюрократично-потойбічний лайфхак. Наприклад, прийшла смерть за маленькою дівчинкою Анною, а поки йшла, дівчинці дали друге ім'я – Єлена. Ну і кого має забрати смерть? Анну, Єлену, Анну Єлену. Суцільна плутанина, погодьтесь. А тому дитина залишалася живою. Принаймні в це вірили. Повертаючись до Шаміля, зазначу, що з самого дитинства хлопчик вирізнявся своєю живістю. Носив відкриту сорочку в будь-яку погоду, ходив вулицями босоніж, мав непохитний дух та міцні руки. До того ж, юний Шаміль направив свою силу у вивчення бойових мистецтв, традиційне фехтування кинджалом та шашкою. Був пустотливий, але жодна витівка його не була спрямована кому-небудь на шкоду. Гімринські люди похилого віку розповідають, що Шаміль у молодості відрізнявся від товаришів похмурою зовнішністю, непохитною волею, допитливістю, гордістю і владолюбною вдачею. М.Н. Чичагова, Шаміль на Кавказі і в Росії, 1898 рік.
З самого дитинства Шаміль дружив зі своїм сусідом Газі Мухаммадом, який ще й зіграє свою роль у нашій історії. Серед науковців навіть існує припущення, що Шаміль та Газі Мухаммад були не тільки близькими друзями, а й родичами. І до цієї теорії приводять таке величезне сімейне древо, що в родинних відносинах Санта-Барбари розберешся набагато легше. Разом зі своїм товаришем Шаміль навчався ісламської освіти та духовних практик у алімів, визнаних авторитетних знавців теоретичних і практичних сторін ісламу. Одним з таких був дідусь Газі Мухаммада Ісмаїл. Друзі разом вступили до медресе в Унцукулі, були учнями дуже багатьох вчених, від яких вони навчилися арабській мові, історії, математики, риторики, а також предметів, пов'язаних з ісламським вченням, а саме тафсиру, акиду та фікху. Я не буду на цьому детально зупинятися, кому буде цікаво, що це таке, прогугліть. Під впливом Газі Мухаммада Шаміль вступив до накшбандийського тарикату. Це містичний релігійний орден. Він став мюрідом, тобто учнем на першій стадії духовного самовдосконалення у самого Джамалудіна Казі Кумухського. Як ви вже зрозуміли, дитинство Шаміля, як і багатьох інших дітей ісламського світу, проходило під егідою твердої руки духовенства. Ще треба додати безмежну волелюбність, яку Шаміль ще проявить в смутні часи культурного та релігійного отруєння з боку Російської імперії. 10 лютого 1828 року Російська імперія та Іран у поселенні Туркманчай укладають так званий Туркманчайський мирний договір як підсумок російсько-перської війни 1826-1828 років. Згідно з договором, Іран підтверджував територіальні надбання Російської імперії по попередньому Гюлістанському мирному договору 1813 року, який, в свою чергу, зміцнював позиції імперії на Закавказзі. До складу Російської імперії увійшли такі країни, як Дагестан, Грузія, Імеретія, Гурія, Мінгрелія, Абхазія та ще декілька закавказьких ханств. Невеличким бонусом для Російської імперії стало зобов'язання Ірану надавати право на безмитний транзит через свою територію та виплата контрибуції в розмірі 20 мільйонів срібних рублів, а ще на додаток участь у ринкових відносинах та розташування військового флоту на Каспійському морі. Але напевно, що такі щедрування з боку Ірану були недостатніми для імперської влади, тому вони, як за незмінною традицією, приступили до культурної експансії, жахливе відлуння якої ми можемо спостерігати і сьогодні. Звісно, імперська колонізація мала значний вплив на регіон. Як не дивно, були побудовані дороги, школи та лікарні, а також ввели нові технології. Я це декілька разів перевірив. Здається, імперці дійсно щось таке побудували. Небагато, але все ж. Спершу можна подумати, що начебто все не так і погано. Однак разом з сумнівним благоустрієм приходять свої закони та звичаї, які не завжди були прийнятними для місцевого населення, особливо якщо на соціальному фундаменті суспільства лежить релігійна основа.
Імам Шаміль запитав у генерала: «Навіщо ви прийшли на нашу землю і воюєте з нами?» Генерал відповів: «Ми прийшли до вас, дикунів, з вищою культурою і цивілізацією». Тоді імам Шаміль покликав одного з мусульман, що байдикували, і попросив зняти черевик і шкарпетки та показати ногу генералу. Нога мусульманина блищала від п'ятикратного обмивання. Тоді імам покликав російського і попросив його зробити те ж саме. Нога солдата була брудною і смерділа на відстані. Імам запитав: «Так ви з цією культурою до нас прийшли?» Саме з усвідомленням руйнуючих наслідків російської експансії вищезгаданий Газі Мухаммад наполіг на необхідності початку воєнного джихаду проти Російської імперії. Він посилався на устрої шаріату. Це комплекс переписів, що формують релігійну совість і моральні цінності мусульман. Джихад, що з арабського переводиться як зусилля, є широким поняттям з ісламського світу, що в загальних рисах можна позначити як зусилля з відстоювання ісламських ідеалів, старанність мусульманина на шляху Аллаха, або ж більш узагальнена боротьба. У повсякденній свідомості джихад асоціюється з веденням бойових дій. Але це тільки мала частина цього поняття. Згідно з ісламськими записами навчань, діянь і висловлювань ісламського пророка Мухаммеда, або ж просто хадисами, джихад може позначати внутрішню боротьбу мусульманина проти своїх вад. Це великий джихад та джихад серця, або ж зовнішню боротьбу із захисту окремих мусульман та їхнього майна, який ще зветься джихад руки. Коли ж маються на увазі великомасштабні бойові дії, то необхідно використовувати термін джихад меча або газават. Після наради дагестанського духовенства в кінці 1828 року в Ярага шейх Мухаммад ал-Ярагі призначив Газі Мухаммада імамом Дагестану. Разом з тим до реалізації джихаду приєднався й сам Шаміль, а пізніше воєнно-політичний діяч Гамзат Бек. Ставши пліч-опліч, побратими Шаміль та Газі Мухаммад почали активні бойові дії проти імперських сил. Чи треба казати, що на початку боротьби, датуємої 1830 роком, ріки крові почергово проливалися з двох боків конфлікту? Тактика неочікуваності та швидкості дій Газі Мухаммада не завжди, але спрацьовувала у боях, наприклад, під час оборони укріплення Агач-Кала у листопаді 1831 року. Проте імаму не судилося почути переможний дзвін. І у 1832 році Газі Мухаммад загинув у битві під Гімрі. А Шаміль навіть попри важкі поранення був одним із двох, кому вдалося врятуватися. Стрибнувши з височини, він перескочив над головами солдатів, які збиралися стріляти в нього. Шамілю вдалося зарізати трьох з них, проте він був пробитий багнетом четвертого, який, щоправда, теж зустрівся зі сталевою смертю у руці воїна. Шаміль деякий час переховувався, і що Російська імперія, що свої вважали його мертвим. Одужавши, Шаміль приєднався до мюридів на чолі з другим імамом Гамзат-беком. Узявши вогонь свободи в свої руки, він вестиме безперервну війну з імперцями наступну чверть століття.
А коли Гамзат-бека буде вбито в 1834 році, Шаміль займе його місце головного лідера кавказького опору і третього імама кавказького імамату. Силою своєї харизми, благочестя та чесності у застосуванні законів шаріату Шамілю вдалося об'єднати чисельні ворогуючі племена для боротьби проти Російської імперії. Як тільки він перетинав кордон, він утворював великі загальнонародні повстання, що тяглися від дагестанського міста Аварія до кавказького Кабардо. Одне російське джерело прокоментувало його як людину великого такту і тонкої політики. Проти великої російської армії Шаміль ефективно використовував іррегулярну та партизанську тактику. У 1845 році 10-тисячна колона під командуванням російського графа Михайла Воронцова слідувала за військами імамату в ліси Чечні. Однак відносно спокійна прогулянка по лісовій стежці закінчується оточенням російської колони, яка потім буде успішно знищена. Це зруйнувало спробу Воронцова відірвати Чечню від імамату, і, відчувши гіркий присмак поразки, він описує Шаміля наступним чином. Шаміль проявляє в цьому році велику активність. Ми вживаємо всі заходи, які повинні рано чи пізно знищити його вплив і відірвати від нього чеченців, без яких він буде нічим. Досягнення Шаміля як військового лідера значно зросли, коли до нього приєднався відомий аварський вождь Хаджі Мурат. Знаходячись під крилом імама як наїб або ж помічник духовної особи, він за дуже короткий час подвоїв свої сили, ведучи приголомшливі набіги завдяки своїй винахідливості, рішучості в атаці та невловимості у відступі. Проте Хаджі Мурат відвернеться від самого Шаміля 10 років пізніше. В 1851 році він піде від Шаміля. Вважається, що причиною цьому послугувала спочатку сварка, а потім ще і взяття у полон дружини та дітей Хаджі. Вважається, що однією з передумов був неодноразовий прояв безрозсудності Хаджі Мурата у боях. Багато істориків припускають, що Хаджі Мурат навіть виступав проти Шаміля. Після того, як колишній наїб перейшов на ворожий бік конфлікту, царський уряд передбачав скористатися ім'ям Хаджі Мурата серед горян для залучення місцевих вояків до своїх лав. В будь-якому випадку Хаджі пізніше отримав звання національного героя аварського народу. А Лев Толстой, згідно з традицією росіян облизувати тих, хто їх принижував, зробить Хаджі Мурата головним героєм свого літературного твору. Низка блискучих перемог повільно перетікала у болючі поразки. І вище згадані події з переходом Хаджі Мурата були не самими трагічними. До 1847 року каральні царські війська пройшлися землями Чечні. Подальші ж 3 роки були ознаменовані битвами в Дагестані за найважливіші укріплення і стратегічні позиції. Здебільшого плоди перемог здобувала, на жаль, імперська армія.
Після втрати Шамілем селища Акуша в Дагестані він був змушений піти в оборону, що, на жаль, виявилося провальною. Водночас з обороною Шаміль у спробі зміцнити свої позиції здійснив наступальну операцію на південь Дагестану, на російську фортецю Ахти. Він вважав, що під час його наступу повстануть жителі місцевих самурських громад. Однак на ділі важко було назвати його очікування виправданим повною мірою. У вересні почалася облога Ахти військами Шаміля. Спроба штурму не увінчалася успіхом, а тим часом загін під командуванням Аргунтинського Долгорукого не став вайлувати і розбив заслон імама Шаміля. Останній, усвідомлюючи загрозу тилового удару, зняв облогу і відступив. Але й самі росіяни цього разу не відзначилися гучними перемогами. В 1849 році вони спробували взяти селище Чох. Проте півторамісячна облога і масоване бомбардування не принесли бажаних результатів. Гарнізон втримав позиції, і російські солдати відступили. Події розгорталися безкрайньою закривавленою скатертиною. Відчайдушні спроби прорватися й утримати позиції в Дагестані, поразка в Чечні, розкол послідовників Шаміля та їхня подальша капітуляція перед імперським царатом – це тільки мала частина того, що було записано в довжелезних народних хроніках. Точка неповернення в цій історії припадає на 10 вересня. Війська Російської імперії взяли в блокаду селище Гуніб, де зачинилися останні відчайдушні повстанці. Взагалі, росіяни намагалися уникати штурмів укріплень, адже гірська місцевість робила фортеці майже неприступними. Очевидно, що спроба взяти Гуніб тягла за собою неминучі ризики. 19 серпня почалися переговори, які Шаміль затягував з усієї сили, сподіваючись виграти час. Аж поки 23 серпня вони не припинилися. Почався штурм. У місцевій фортеці перебувало лише кілька сотень прихильників, готових захищати єдиний шлях до Гуніба. За кілька днів почалися запеклі бої, і росіянам зрештою вдалося прорватися й оточити аул. 25 серпня Шаміль капітулював. Опір припинив існування. І хоча головний театр воєнних подій вже припинився, конфлікт на Східному Кавказі продовжився ще декілька років. Але це вже зовсім інша історія. Тепер, зазнавши великих успіхів, російські війська значно скоротили територію імамату. Після закінчення Кримської війни Росія збільшила свої зусилля проти імамату. У той час, як Російська імперія доводила своє величие за рахунок кривавих завоювань земель Чечні та Дагестану, пересічні росіяни захоплювалися постаттю Шаміля. Хоча кому те їх захоплення потрібне? Цікаво, що сам російський цар Олександр II відкрито був у захваті від опору та сталевого характеру імама Шаміля. Тому наприкінці життя дагестанський воїн отримав дозвіл на хадж від російської влади, про що було сказано на початку ролику. Образ імама Шаміля залишався значущою постаттю в історії ісламського світу впродовж десятиліть. Його портрети часто вивішували в державних установах і мечетях як символ опору, символ консолідації та ісламського відродження.
Меморіальна дошка, присвячена імаму Шамілю, є в Києві. Саме біля неї наш президент звертався до кавказьких народів, цитуючи великого воїна. Кожен, хто піднімає зброю проти істини, піднімає її на свою погибель. Що порадити для перегляду? Знаєте, можна нескінченно говорити про те, як довго ісламський світ зализував рани, залишені Росією в ім'я власного панування. Важко підібрати потрібні слова, що могли б скоротити цю історію до простої. Жодна книга або фільм не може передати всю трагедію так, як це передав чеченський композитор і поет Тимур Муцураєв. Послухайте якось його пісні на дозвіллі. Обов'язково поділіться в коментарях своїми думками стосовно сьогоднішньої історії. А також я з задоволенням прочитаю ваші пропозиції щодо нових тем. Не байт на коменти і не жарт. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історіїізісторії. На зв'язку.